Доброго дня, дорогі українці! У коментарях обох частин мого попереднього відео «Важлива новина для пенсіонерів щодо пенсій» я отримав багато запитань. На найбільш актуальні я постараюся відповісти, тобто буду добровільно і безоплатно допомагати Пенсійному фонду України, вірніше, вам, мої українці. Намагаюся розповідати простою мовою, доступно і зрозуміло. Чи вдається це мені, а також ваші поради, надіюся прочитати у ваших коментарях. Буду вдячний за відгуки і за підписку на мій канал. Як мені пишуть пенсіонери, непоодинокі випадки, коли українців позбавляють пенсійної виплати. Хай Бог боронить вас від цього, але таке, на жаль, часто трапляється. Зокрема, є багато різних причин позбавлення вас пенсії. Але в першу чергу ви маєте знати, що якщо не отримувати пенсію в Україні чи за кордоном протягом 6 місяців підряд, повторюю, 6 місяців підряд, тобто півроку, то пенсійний фонд припиняє її виплату. Хто не знав цього, то візьміть собі на заувагу. В цьому відео я розповім, як поновити виплату пенсії, незалежно від того, де ви перебуваєте, в Україні чи за кордоном. Якщо ви в Україні, це зробити простіше. Просто вам необхідно звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду. А як бути, якщо ви за кордоном? Про це і є моя оповідь. Отже, ви знаходитеся за кордоном, отримали тимчасовий захист чи статус біженця, і вам припинили виплачувати пенсію. Що робити в такому порядку? Закон гласить, щоб поновити пенсійну виплату, ви маєте звернутися до одного з сервісних центрів Пенсійного фонду особисто із заявою встановленого зразка і мати при собі документ, що посвідчує вашу особу, паспорт чи пенсійне посвідчення. То що, мені потрібно буде їхати до України, спитаєте ви? Відповідаю, ні, не потрібно. Законодавець і пенсійний фонд передбачили таку ситуацію.
Раджу вам зробити наступні кроки, але це не означає, що ви не можете діяти в інший спосіб та порядок. Перший крок. Зайдіть на сайт Пенсійного фонду України. Оберіть сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду вашої області. Посилання на сервісні центри я залишаю внизу в описі. Тиснете на активне посилання, і вам відкриється перелік сервісних центрів у районах та містах вашої області. Обираєте свій, де ви проживали чи оформлювали пенсію. Записуєте повну поштову адресу сервісного центру. Другий крок. Знаходите на сайті Пенсійного фонду такий документ: «Порядок подання та оформлення документів для призначення перерахунку пенсії». Повну назву документа я залишаю в описі. Внизу документа є зразки різних заяв, до речі, про працевлаштування та звільнення, про виплату недоотриманої пенсії у зв'язку зі смертю пенсіонера, про бажання одержувати пенсію з більш пізнього віку, про виплату допомоги на поховання і так далі. Вам потрібна форма заяви з додатку номер 1. Запам'ятайте, додаток номер 1. Роздруковуєте її, уважно читаєте і заповнюєте. Крок третій. До заяви про поновлення пенсії потрібно додати підтверджуючі документи, а саме копії паспорту, документ про отримання тимчасового захисту або статусу біженця, документ про реєстрацію місця тимчасового проживання чи перебування за кордоном, оригінал документа, що посвідчує те, що фізична особа є живою. Ці документи мають бути перекладені українською мовою. Усі копії документів можуть бути зіскановані, але мають бути чіткими і відповідати оригіналу. Четвертий крок найважливіший. Усі копії зазначених документів потрібно засвідчити дипломатичним представництвом або консульською установою України. До копій не забудьте взяти з собою оригінали документів.
Пенсійним фондом також приймаються нотаріально посвідчені копії, тобто ви можете звернутися до місцевого нотаріуса. Звичайно, я би радив краще посвідчувати документи у дипломатичних представництвах або консульських установах України. До нотаріальних посвідчень нотаріуса країни вашого перебування можуть виникнути у пенсійному фонді претензії. Щось зробили вони не так, як потрібно, якісь моменти пропущено чи не враховано. П'ятий крок. Всі зібрані документи відправляєте поштою на адресу сервісного центру, який ви обрали, і чекаєте поновлення пенсійної виплати на рахунок, який ви зазначили у заяві. Якщо з країною тимчасового перебування Україною укладено договір чи угоду про пенсійне забезпечення, то ви маєте можливість перевести виплату пенсії до цієї країни. Для цього потрібно звернутися до відповідного державного органу тієї країни, який займається пенсійним та соціальним забезпеченням. Скажімо, у Польщі це установи соціального страхування Польщі. До цієї країни також можете перевести свою пенсію за допомогою Укрпошти, про що я розповідав у попередньому відео. Ось і все. Можливо, мої поради стануть вам у нагоді, якщо ви за кордоном і вам припинили виплачувати пенсію. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу і актуальну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!